І всім привіт, друзі, з вами я, Чувак Саня. І ви мене зараз не бачите, але у вас на екрані значок Terraria. Так, сьогодні я буду грати в Terraria. Ось є версія написана, найновіша. Так, я вчора буквально отримав Terraria зі Steam, і, власне, сьогодні я вирішив почати виживати, почати проходити Terraria. Тому сьогодні буде наша перша серія проходження Террарії. Я не думаю, що я буду виставляти усі відео підряд, типу по проходженню, бо ви не думаєте, що я Майнкрафт закидаю. Ні, Майнкрафт ні в якому випадку я не закидаю, по ньому будуть ще багато відео. Але Террарію я вирішив зняти, бо вона не менш легендарна, ніж Майнкрафт. Так, тому ось, але завчора я ось встиг створити персонажа. Ось мій світ, ось тут я побудував такий будиночок. Ну, у мене ось тут тільки торговець заселився. Зараз я трошки музику голосніше зроблю, бо мені дуже... От напишіть в коментарях, хто вважає музику із Террарії легендарною. От просто легендарною, я не знаю. Не, ну, так само, як і Майнкрафтову музику. І, друзі, ще одне питання. Ось як ви бачите, у нас тут фон такий гірський, скажімо так. Але я не знаю, он, бачите, он там, де в мене он курсор, он на фоні, отам ззаду. Таке відчуття, що там будинки. Якщо хтось знає, що там саме є таке, напишіть мені в коментарях, бо якщо це так і є, то це означає, що, типу, я не одна така, як гравець, скажімо так, був в самій історії Террарії. Он, до речі, ідеально видно, щоб ви роздивилися. Все. Так, тому сьогодні я буду поки розвиватись і до якоїсь найбільшої цілі сьогодні, тобто, наприклад, якщо я вб'ю якогось сьогодні боса, то тоді вже відео закінчиться, ну або щось таке. Я за той час, поки вчора грав, ось скільки я світу свого дослідив, там я спустився вниз в печеру, але зараз я піду ось сюди, подивитись, що там також є. Як ви бачите, день, все видно прекрасно, факели мені не потрібні. Завчора я ще ось знайшов дерев'яний бумеранг і скрафтив із нього зачарований. Мені дуже подобається грати з бумерангами. Але я не думаю, що... Бо просто розумієте, друзі, я раніше грав в Террарію на телефоні, ну, мені було зручно досить. Але тепер я граю, не те, що тепер, я й досі на телефоні граю, на комп'ютері просто мені менш зручно. Тому сьогодні не буде проходження, скажімо так, як за клас якийсь певний. Я буду проходити просто, от, наприклад, якщо мені попадеться якась корисна, наприклад, якийсь меч, тобто він відноситься до воїна, то я буду ним використовувати і так далі, його використовувати. Тому не судіть мене строго. До речі, ось, друзі, дивіться, який гарний фон. І он оте озеро знизу, це просто кайф. Ось.
Ось я навіть зараз візьму. Добре, потім. Зроблю скріншот собі, можливо, навіть поставлю на робочий стіл. Так, ось дивіться, прийшла медсестра. Я чую вже воду, значить, можливо. А, тут ще одна печера. Зараз будемо дивитися, що там в скрині. Так. Оп. Тут одна А, сніжний біом ще. Так, дві скрині. Ламаю це. Так, зараз трошки зменшу звуки. Саме звуки природи. Так, відкрию. Так, табурет. До речі, один я вже продав. Коротше, я візьму поки все. Так, тут я відкрию, мені черв'ячки випали. Слизень, зараз його вб'ємо. Так. О, кігті альпініста, це забираємо, це нам дуже потрібно, це можна буде вище лазити. Так. І поки табурет візьму. Все. Я не думаю, що потрібно зараз саме. Ай. Хотів сказати, не треба спускатися в печеру, але впав в неї. Так, що у нас тут? Так, я впав. Так, що у нас тут? Зараз не виберуся і взагалі буде. А ну зараз я підсвічу трошки бумерангом, тут не дуже високо. Так. Так, секунду. Хоп. А. Так, зараз я. У мене вже закінчується ХП. Так. Так, майже. Ні, ну все, це точно, це фейл. Ну все. Ну нічого, зараз я тоді якось постараюсь перестрибнути ту печеру, бо. О, вже в мене навіть музика змінилась. Бо троє жителів є в місті. Так, подивлюсь, може щось є в торговця. Але, до речі, мені, в принципі. А, в мене монети золоті були, я її втратив. Так, я тоді продам табурет, бо мені, я думаю, потрібна каска шахтаря, бо ходити з факелами це... Вони тухнуть просто в воді. Так, що тут ще в нього є? Так, ну кігті альпініста я не буду продавати, вони дуже корисні. Але зараз мені краще піти подобувати руди. А власне, в мене ось є золоті злитки, золота руда трошечки буквально. Мені хоча б треба скрафтити сет золотої броні.
Бо бігати ось так просто нема сенсу. Як ви бачите, друзі, мій скін, я його постарався максимально сильно повторити той, що з Майнкрафту. І я думаю, в мене це вийшло. Оцініть, будь ласка, друзі, з 0 до 10, ну, скажімо так, схожість скінів моїх із Майнкрафту і з Террарії. Так, у мене тут десь була, по-моєму, руда. Треба її подобувати. Просто тут. Отут я внизу також ну, задихнувся, в мене там повітря в воді також не було. Он кульки літають. Ну от, але от, друзі, от якщо ви, напевно, от грали в Terraria, навіть або мобільно, або навіть на ПК. Он знову, бачите, вон ті будиночки там, де я курсором показую. Мені здається, це реально будиночки якихось, може, жителів, я думаю. Так, зараз я тоді буду йти. І ще я хотів, до речі, вас, друзі, дещо запитати. А, так. Можливо, ви коли грали в мобільну Terraria або в Terraria на ПК, ви бачили, наприклад, от там на фоні, от зараз я зайду в ліс, літали такі повітряні кулі. Якщо ви знаєте, можливо, десь в якихось відео ви бачили теорії і так далі. Напишіть в коментарях, все коментуйте, бо мені цікаво досить. Я хоч от на телефоні в мобільній Terraria я дійшов уже, ну, я знову. Я майже убив плантеру. Майже. Буквально мені дуже мало залишалось. Вона мене на останньому диханні вбила. Але я просто досить багато знаю про терарії. Тому ось так. Так, зараз я буду тут вбивати цих. Мені треба якогось ще нормального меча скрафтити з руди якось класно. Бо кактусовим мечем бігати і відбиватися це не дуже. А, ще одна печера. Я тут ще не був, я тоді заходжу. А ну зараз. Так. Сюди. Льодяний факел мені випав. Тут нічого поки що. Ну, можливо, ми знайдемо, друзі, з вами не данж, а, ну, будиночок закинути. Я не знаю, може хто як називає, хто данж, хто будинок. І там може бути льодяне дзеркало. Льодяне, по-моєму, магічне дзеркало. І я за допомогою нього зможу повертатись легко додому. На даний момент воно мені потрібне, просто... А, там вниз я не буду падати краще.
Так, це ми. Я поки що все добуваю, бо це я в пастку попав. А це мені не треба, це що? Це олово, по-моєму. Зараз я подивлюсь. А, залізо. До речі, залізо? Залізо можна добути. Так, поставлю. Я просто трохи з кнопками плутаюсь. Добре, хай залізо поки що буде. О, вольфрам. Прекрасно, ми знайшли, друзі, вольфрам. А це означає, що в мене вже буде нормальний меч і броня. Хоча не дуже й багато. Так. У мене, по-моєму, вистачить тільки на один злиток. Отак. О, серце! Просто must have, я не знаю, нам пощастило. Так. Використовую його. Є. У мене вже факели закінчуються. Може, а в мене навіть скрафтити їх не зможу, бо в мене ось ці льодяні були. Де вони? А, і ще пустелі, я ще до того добував. Так, золото, по-моєму. А, це топаз. Це взагалі ми ще не дорогоцінний камінь добули. О, он уже з'явився багряний алтар, як ви бачите. А там золота руда, все, я туди копаюсь. Я просто копаюсь туди, як бурелом. Ой, краще сюди. Так. Тоді поки що отак уздовж. Так довго. Ну але що поробиш? Заход я вже ж побачив руду. Кидати просто так її не можу. Так. Ставлю тут факел. Ну і досить тут нормально, так багатенько. Скільки її в мене буде зараз? 4, 5, 6, 7. Треба нижче.
Друзі, музика просто кайф. Так, лід мені не треба. А хоча, якщо я буду залазити. Так, я не подумав це. Так. Тоді це я поставлю сюди. Так, скільки в мене є? 14. Ну, як мінімум. Як мінімум. На меч мені вистачить, буде нормально. На золотий меч. Ай. А, там також пастка була. Не побачив. Зараз головне не впасти. А тут не високо. Там рубіни були, я їх не побачив. Зараз я тоді залізу туди. Техніка Майнкрафта під себе. Ставити блоки. Так. Добуваємо. 4 рубінчика, нормально. Так. Зараз треба буде або якось. Ну я не застрибну туди, в мене ще тут камінь є. Десь от так. Поставлю. Вилізу звідси. І тут, я так зрозумів, пусто, так? А ні, тут же ще. Я взагалі не побачив тут. Тут ціла печера є. Так. Вольфрамчик ще. Мене зараз слизень захоче вбити, в мене ще й. Я себе покоцав. Ай! Флінкс! Але якщо ми бачили, друзі, Флінкса, я зможу, коли я зможу нафармити шерсті Флінкса і скрафтити посох. Посох Флінкса. Мені буде тоді взагалі легше грати. Так. Зараз я тоді почну. Зараз розкрафчу злитки. Так. Ну окей, три злитки, нормально. Так, що в нас ще? Вольфрам. Три вольфрамових злитка. Ну, малувато. Але на перший час взагалі один, так. Тепер щось скрафчу. 6 мені тільки вистачає на короткий, при тому, то не звичайний золотий меч, а короткий. Так. Ну він 12 наносить, він якось цей мідний. А мідний цей взагалі вже викинув, мені не потрібно. Може спробувати новий кактусовий скрафтити, бо може в нього якесь зачарування випаде. Так тоді.
Два одинакові. Ну, не пощастило. Так. Може, щось куплю в торговця? Ну, я щось я зараз <gasps> У мене є палички. У мене є палички, які світяться. Я ж можу, вони тепер в воді, я буду безстрашний. Я взагалі їх не помітив в своєму інвентарі. Так, а може мені щось по цьому подивитись? Вольфрам. А на що мені продам? Так, цих спродам пацанів. Цих. Зірочки. Ну, зірочки хай будуть. Факели. Окей. Але в мене є два алмази. Окей, продаю. У мене є одна вже монета золота. Мені ще буквально трошки. Ми ж збираємо на каску. Бумеранг я не буду продавати, бо бумеранг, він дуже корисний. Просто дуже корисний. Так, тепер я думаю, я піду в іншу частину світу. Ось сюди, в Багрянець. Так, друзі, в Багрянець. Але хоча я думаю, що вже відео 17 хвилин йде. Бо в мене просто воно дуже велике вийде по розмірам. Ну ось, друзі, тоді я буду закінчувати. Ось така в нас вийшла перша серія проходження Terraria. Ми зробили не дуже багато, але я вам показав, що можу грати не тільки в Майнкрафт, як багато може думали, але і в такі легендарні ігри, як Terraria. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, чувак Саня. Всім бажаю всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.